Море лікує усі хвороби. Тепер воно може вилікувати жагу до відновлюваних джерел енергії. На цій карті Північного моря позначені зони сильних вітрів для виробництва електроенергії. Води навколо Сполученого Королівства позначені темно-фіолетовим кольором. Це означає, що середня швидкість вітру перевищує десять метрів на секунду на висоті ста метрів над рівнем моря. Для потенційної вітрової електростанції це найкраще місце. Проте Північне море – неспокійне місце. Протягом більшої частини історії воно було полем битви. Сьогодні воно цінується за свої запаси вуглеводнів і багаті рибні ресурси. Але Північне море також є домом для одних з найбільш завантажених портів світу. Приблизно двісті п'ятдесят тисяч контейнеровозів проходять через нього щороку, що робить його одним з найбагатших місць на планеті. Британії є за що бути вдячною, але жага до відновлюваної енергії зростає. І британські законодавці хочуть перетворити Північне море на гігантську електростанцію, щоб задовольнити свої потреби. Цей план має величезні масштаби. Він торкнеться десятків мільйонів домогосподарств і зробить революцію в геоекономіці периферії. Британія пообіцяла стати вітроенергетичною Саудівською Аравією, але діяти за власною примхою – це не вихід. Море має безмежне терпіння. Рано чи пізно воно дізнається про все, що ви зробили не так. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Розташоване в центрі північно-західної морської Європи Північне море омиває береги шести високорозвинених країн – Великобританії, Бельгії, Нідерландів, Німеччини, Данії та Норвегії. Історично помірний клімат і родючі ґрунти регіону доповнювалися великими запасами деревини та гідроенергетичними ресурсами. Це сприяло інтенсивному сільському господарству та густому населенню. Багатство природних гаваней та рибальства спрямовувало економіку регіону на розвиток портів і морської торгівлі. Британська та голландська морська могутність породила широкі колоніальні торговельні мережі, сприяючи притоку дешевої сировини та відтоку промислових товарів. Ця система надала привілеї країнам на берегах Північного моря і перетворила їх на промислові центри. І хоча спочатку енергетика працювала на вугіллі, до кінця двадцятого століття нафта і газ Північного моря стали основним енергетичним ресурсом. Однак зараз, коли економіка переходить на відновлювані джерела енергії, Північне море стало перспективним центром збору вітрової енергії з високою доданою вартістю.
Для додаткового контексту, сильні та постійні вітри існують у багатьох місцях. Але що робить вітроенергетику Північного моря унікальною і комерційно доцільною, так це його близькість до прибережних населених пунктів, а також до існуючої морської портової та енергетичної інфраструктури. Не менш важливим є те, що середня глибина моря становить дев'яносто п'ять метрів, що робить встановлення вітрових турбін у фіксованих місцях більш практичним. Загалом, сильні вітри, мілководдя та існуюча інфраструктура роблять Північне море винятковим простором для відновлюваної енергетики. Жодне інше місце на землі не схоже на нього. Особливо це стосується британських територій, які включають Ла-Манш, Кельтське море, Ірландське море, Дуврську протоку, Догербенк, естуарій Темзи і північну частину Атлантичного океану. Наразі в Північному морі налічується понад сорок вітрових електростанцій загальною кількістю близько дві тисячі шістсот тридцять турбін, морська потужність яких становить тридцять гігават. Простіше кажучи, цього достатньо, щоб забезпечити електроенергією приблизно вісім цілих сім десятих мільйона домогосподарств. Але країни, що оточують Північне море, мають великі плани. Попит на відновлювану енергію стрімко зростає, і виробництво має не відставати. У квітні дві тисячі двадцять третього року дев'ять європейських лідерів пообіцяли збільшити потужність берегових вітрових електростанцій у Північному морі до ста двадцяти гігават до дві тисячі тридцятого року і щонайменше до трьохсот гігават до дві тисячі п'ятдесятого року. Це неймовірне десятикратне збільшення потужності у порівнянні з сьогоднішнім рівнем. Але перетворити Північне море на гігантську електростанцію непросто, технічних міркувань багато. Наразі найдешевшим рішенням є моносвайні турбіни, які складаються зі сталевої труби, вбитої в морське дно. Проте їхнє застосування, як правило, обмежене водами глибиною менше тридцяти п'яти метрів. Натомість конструкції з присосками, що використовують три фундаментальні сваї, є більш стабільними і можуть використовуватися на більших глибинах, хоча і коштують дорожче. Кожухові конструкції також, як правило, дорогі і складніші, але вони також більш гідродинамічні, а деякі варіанти відносно дешеві, навіть порівняно з односвайними турбінами. Плавучі турбіни, навпаки, кріпляться до морського дна за допомогою тросів або ланцюгів, основними типами яких є платформи на натяжних опорах, напівзанурювальні типи та різновиди консолей. Хоча моносвайні вітроелектростанції наразі домінують у Північному морі, перші плавучі конструкції були встановлені у дві тисячі сімнадцятому році, і їх використання з часом лише зростатиме, оскільки розвиток вітроенергетики просувається у більш глибоководні райони. Одночасно на поверхні або під водою можна використовувати рухи океану за допомогою хвильових електростанцій. Два десятиліття тому перший у світі комерційний пристрій, що використовує енергію хвиль, було встановлено на узбережжі острова Айлей в Шотландії та підключено до британської національної електромережі.
Експеримент виявився успішним. Тепер Європейський Союз хоче збільшити виробництво енергії хвиль щонайменше до одного гігавата до дві тисячі тридцятого року і до сорока гігават до дві тисячі п'ятдесятого року. Зрозуміло, що з такою кількістю вітрової та хвильової енергії потрібно поводитись дуже обережно. Підключення окремих національних вітрових та хвильових електростанцій до загальної енергетичної мережі, якою користуються країни регіону, дозволило б більш ефективно розподіляти енергію і покращити розподіл навантаження. Тому Великобританія і Нідерланди прагнуть з'єднати морські вітроелектростанції між своїми країнами. Це перша у своєму роді лінія електропередач, яка з'єднає нідерландську берегову вітроелектростанцію з британською національною мережею. У разі успіху це може створити прецедент у Північному морі і дозволити іншим прилеглим країнам приєднатися до британсько-нідерландської ініціативи або взагалі створити власні енергетичні об'єднання. Інша концепція, яка може принести результати, полягає у створенні прибережних штучних енергетичних островів. Голландські, німецькі та данські законодавці наразі ведуть переговори про будівництво штучного острова в місці, де територіальні води Нідерландів, Німеччини та Данії зливаються в Догербенк, одразу за межами континентального шельфу Сполученого Королівства. Тисячі вітрових турбін будуть розміщені навколо острова і, згідно з голландським дослідженням, на цьому місці можна буде виробляти до ста десяти гігават вітрової енергії. Однак поки європейці ведуть переговори, Британія на роки випереджає їх. На західній половині Догербенк розташована вітроелектростанція Догербенк. Це кластер прибережних вітрових електростанцій, що будуються. Після завершення будівництва вона буде забезпечувати електроенергією до шести мільйонів будинків щорічно, що зробить її найбільшим незалежним джерелом відновлюваної енергії в Британії. Нарешті, на додаток до енергії вітру і хвиль, плавучі сонячні панелі можуть також дозволити вирощувати морські водорості, потенційне джерело корму для тварин та інших комерційних застосувань, таких як косметика, біопластик та біопаливо. Морські водорості та ламінарія також ефективно поглинають з атмосфери вуглекислий газ з короткого циклу. Це пояснюється тим, що на відміну від дерев, які вивільняють вуглець назад в атмосферу після вирубки, біомаса водоростей може поглинати С О два на морському дні. Так само перешкодою може стати узгодження регуляторних норм між різними юрисдикціями та стандартами інфраструктури. Міжринкова інтеграція вітроенергетики широко вважається необхідною, але процес затвердження таких проєктів може відбуватись за участю багатьох органів влади, що призводить до затримок.
Крім того, необхідно буде врегулювати питання розподілу доходів між виробниками та транспортними компаніями, що може зайняти роки. На додачу до всього є brexit, який ускладнює інтеграцію Великої Британії в європейський енергетичний ландшафт. Тим часом незалежність Шотландії, якщо до цього колись дійде, ще більше ускладнить ситуацію. Морські кордони Шотландії визначені нормативними актами, прийнятими відповідно до законів Вестмінстера. У минулому шотландські інтереси ставили під сумнів засоби, що використовувалися для розрахунку кордону. Зокрема, вуглеводневі ресурси підживлювали сепаратизм в Единбурзі. Перед референдумом про незалежність дві тисячі чотирнадцятого року націоналістичні кампанії відзначали, що хоча Лондон зібрав триста мільярдів фунтів податків на нафту і газ з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, дев'ять десятих цих доходів надходили з території Шотландії. Тож у разі розлучення з Лондоном і морський кордон, і розподіл океанічних ресурсів та активів будуть відкритими для суперечок. Але в той час, як політичні розбіжності приходять і йдуть, енергія вітру не є невичерпною. Всупереч поширеній думці, вітер є обмеженим ресурсом. Об'єднання вітрових електростанцій разом може витіснити їхній потенціал виробництва електроенергії, спричиняючи втрати енергії, викликані вітром, таким чином знижуючи їх ефективність. Тому для забезпечення більшої продуктивності потрібна транскордонна оптимізація. Індустріалізація, зважаючи на всі обставини, розпочалась в Північно-Західній Європі. Північне море здавна забезпечувало регіон рибними угіддями для харчування, морським доступом для торгівлі та вуглеводнями для живлення промисловості. Перехід до відновлюваних технологій є останнім етапом його експлуатації. Але жоден природний ресурс не є бездонною ямою. І навіть найбільший безкоштовний обід не задовольнить нескінченний апетит.